Скажіть, будь ласка, вчора відбувся круглий стіл з приводу того, що є певна загроза інформаційній безпеці України. Що це означає?
Ну, перш за все, треба сказати, що загроза не є зараз, а загроза продовжується. Насправді вона виникла значно раніше. Це тільки зараз ми почали говорити про інформаційну війну. А насправді вона велась, ну, з початку незалежності Росією проти України. І інша справа, що Україна, на жаль, не тільки не захищалася, не тільки не протидіяла, а навіть і не захищалася в цій інформаційній війні. Що я маю на увазі? Ну, перш за все, це те, що в Україні не було створено державної інформаційної політики. Не була розроблена програма захисту інформаційного простору. Що з самого початку незалежності в Україну хлинули російськомовні російські видання, телеканали, заробітчани, ну тобто журналісти, є журналісти, телеведучі, які працювали в Україні, і, власне, так чи інакше, наскільки б вони прогресивними не були. Але, як сказав пан Вернадський, російський лібералізм закінчується там, де починається українське питання. Тобто, наскільки б вони не подавали себе прогресивними, демократичними, але все-таки вони пропагували чи проводили, хтось яскраво помітно, хтось непомітно, але російську політику. Знову ж таки, візьмемо те, що е, книгодрукування. дев'яносто відсотків в Україні російської книги. Ну, хіба що якщо е, зробити виняток, то це книгарня є, де більшість українських книжок. А така мережа, як «Читай город», я не знаю, чи представлена вона в Донецьку, але є у Києві. дев'яносто відсотків російськомовної літератури. Громадські організації. Знаємо, яке величезне значення має, мають громадські організації, тому що фактично це основа громадянського суспільства, яке в Україні формується, я б сказала, тільки формується. Ці громадські організації отримали величезні кошти з Росії. Крім того, просто, скажімо так, екстремістські якісь елементи, ну, умовно кажучи, вони ж з'явилися не зараз, вони з'явилися давним-давно, вони жили, працювали в Україні, вивчали ситуацію.
Ці канали, які працювали російськомовні, вони формували громадську думку про те, що Україна і Росія – це українці і росіяни – це єдиний народ, що Україна і Російськ, Росія – це єдина держава, принаймні має бути. Тобто це напрацьовувалось давно, цілеспрямовано. І фактично те, що ми маємо сьогодні в Криму, це приклад успішної інформаційної операції. Мусимо це визнати. І щоб ця ситуація не повторилася і на сході України, ми зараз повинні працювати, ми, я маю на увазі і журналісти, і лідери громадських організацій, та і, власне, все прогресивно мисляче суспільство повинні працювати на те, щоб об'єднати країну. Якісь кроки ми вже робимо, чи робляться. Скажімо, ось ця плашка, яка з'явилася на екранах телевізорів, «Єдина країна, єдина страна». Це дуже добре, але ж вона мала би з'явитися ще на початку незалежності. Може б, ми тоді не мали цих проблем. Тобто фактично ніхто не займався вихованням патріотизму в українців. На жаль, мусимо починати це робити зараз, об'єднавшись. Ну і, звичайно, велика роль у цій роботі належить журналістам. Журналісти зараз повинні, перш за все, на мою думку, говорити правдиву інформацію, подавати тільки перевірену інформацію, тому що відповідати брудом на бруд ми не можемо, ми не можемо собі це дозволити. Далі журналісти повинні розвінчувати ті міфи, які, власне, роками розповсюджувались і нав'язувались нашому суспільству. Міфи про те, що... Я не буду повторювати цих негативних характеристик, але насправді це робилося і в Україні, і в Росії. До речі, соціологічні дослідження російські, які виставляли українців якимось негативним, з негативного боку, це також формувало громадянську позицію, власне, і ставлення росіян до нас. І так само в Україні ті ж міфи працювали на розподіл України. Ми знаємо, що е, саме російські політтехнологи започаткували, чи започаткували ось цей міф, власне, чи технологію, краще сказати, про розділену Україну на схід і захід. А далі вона з дві тисячі року вона тільки посилювалась, цей розподіл тільки посилювався. Тобто зараз ми мусимо працювати на, на об'єднання. І це, як я вже сказала, правдива інформація перевірена. Журналісти дуже повинні бути обережними в термінології, в термінах, щоб не сіяти паніку, а разом з тим пояснювати людям, що відбувається в суспільстві.
Я слідкую за е, соціальними мережами, за сайтами і друкованими ЗМІ. Ну,